Що ж, а, шановні члени <laughs> комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація мультиагентних методів пошуку оптимального маршруту. Тож, е, е, завдання було е, вирішити задачу комівояжера. Е, е, so, е, а я можу російською казати, чи це заборонено?
Офіційно захист має бути державною мовою. Він записується на відео.
О, добре. Добре. Тож, мета моєї роботи була вирішити задачу комівояжера. Для досягнення поставленої мети необхідно було виконати завдання, наведені на слайді, яке ви можете бачити.
Ну, далі йдіть, не чекайте.
Добре, добре. Необхідність розв'язання задачі пошуку оптимального маршруту, задачі комівояжер, виникає у багатьох використаннях. Прокладання мереж, доставка зі складів у магазини, розташування трубопроводу або водопостачання, а також це транзистори на платах. Для вирішення цієї задачі ми використовуємо мультиагентні методи, бо вони набагато швидше, ніж повний перебір чи інші методи. У роботі було проаналізовано різні такі види методів мультиагентних. Тож, виявлено, що суттєвим недоліком таких методів мультиагентних є значний час роботи, тому ми використовуємо різні варіації, що дозволяють нам знайти вирішення за менший час у порівнянні з базовими методами. У нас є стандартний мурашиний алгоритм та його модифікації, які ви можете бачити на слайді. У всіх є свої недоліки, свої переваги, тож будемо розбиратися. Запропоновано модифікований мультиагентний метод для розв'язання задачі комівояжера, в якому є множина агентів, і в них, в них в цю множину додаються допоміжні жадібні агенти, що підсилюють значущість ребер найкращого маршруту, знайденого на попередніх ітераціях. Це нам дозволяє скоротити час пошуку оптимального маршруту, ці жадібні мурахи.
Тож, е, так, для, для розробки е, було вибрано с- мову C-Sharp. Е, Вона, ма- вона значно е, має перевагу над іншими, вона більш е, е, современна е, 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 і легка у використанні, е, звичайно. Це ж- а вже ж. А, добре. Розроблено модель програмного забезпечення. Ви можете бачити U M L-діаграму, е, яка дозволяє на- знайти оптимальний шлях. Е, Зокрема, е, запропоновано діаграму класів програми, де видно, що головний клас – це Ant Colony Espace, е, і допоміжні класи Мураха і місто. Е, а- Ant Colony Espace контролює ці класи, він е, є головним. Е, Так, е, для більш детального огляду е, запропоно- запропоновано а, така діаграма. Така діаграма, яка нам показує, як працює наша програма. Е, е, Добре. Е, Мені пояснювати? е,
Іване, ви гаєте час. Ну, лю- будь-яка людина бачить, що там зроблено за схема функціонування розробленої програми представлена на слайді. Показали, показали, далі йдіть. Ну що ви?
Добре.
Якщо ви щось хочете сказати, говоріть, кажіть.
Добре.
Якщо нема чого, то далі йдіть, йдіть і все.
Я вас зрозумів, вибачте. А, е, тут ми бачимо схему функціона- функціона- функціонування розробленої програми. Далі. Е, е, Це вікно програми. Е, Щоб замінити параметри або завантажити файли е, з е, на- нашими, нашими містами, е, ми користуємося е, головним вікном програми. Е, Завдяки використанню background worker ів алгоритми можуть е, виконуватися паралельно, е, і це зменшує час в- е, виконання. Е, Щоб змінити параметри, потрібно використовувати текстові поля, які ви можете бачити. Далі. Е, Після того, як користувач обере кількість вершин, він може ос- е, або сам їх розташувати, або е, натиснути кнопку "Розмістити вершини", і вони е, розмістяться випадково. Е, Далі. Е, Користувачу буде надано візуалізацію роботи алгоритму, е, шляхи, ш- шляхи, які перебираються. Е, При закінченні роботи користувачу надається текстова інформація та візуаз- візуалізація шляху. Е, Далі. Порівняння результатів роботи. Е, За результатами експериментів доречно відмітити, відмітити, що на відносно малих графах алгоритм повного перебору дає точні рішення і витрачає мал, е, малу кількість часу. Е, Але е, якщо буде більше вершин, то е, повний перебір ми не можемо використати, він е, е, марнує дуже багато часу, і ми можемо е, тільки е, використати наш алгоритм, який дає не точне вирішення, але приємне для нас. Далі. Е, У